Усім гарного дня, мої дорогенькі підписники! Розпакування сьогоднішніх покупок. Я зараз вам покажу, що класне я забрала, що купила, що вже не раз беру, що вперше розповім. Пробіглась, поки вариться гречка, поставила собі, пробіглася, дещо забрала, що мені було необхідністю на сьогодні. І так, по-перше, це продукція фармасі, яку я деяку беру постійно, ту, що вже мені зайшла, і те, що я вважаю її найбільш ефективною, ну, ціна і якість нормальна, ну, відверто вам скажу. Тобто мені зайшло, і ці товари я беру постійно. Це ось такий антижир. Я видалю, видалю будь-який жир, я вже його показувала, я ще раз замовила, зараз весна. Треба буде прибирати, завтра чистий четверг. І до нього завжди вони кладуть вже такий ж насосик, оце бризкать. Класно прибирає. Дача в мене ще попереду, там вигрібати після штруби і ремонту. Воно все знадобиться, все натоптане, за кастрюлі можна все. Ось таке для унітазу, класний засіб. Також я беру з собою на дачу, тому що погана вода, жовті розводи, погана якість води, і дуже вона навіть раковину буду мити, тому що вона наче як жирна така потім становиться. І якщо нема класного засобу, засреться нові ті раковини, унітаз, що ми зробили з ремонтом, дуже швидко. Цим засобом є дезінфекція плюс прибирання. І воно не таке, як доместос, прям сильно вредне, знаєте, їдуче не таке. Приємний аромат. У мене зараз унітаз в квартирі, я такий мою, взяла таку ще на дачу. І ось такий, а, я очищу до блиску будь-яке скло. Знову взяла і такий дається до нього ось такий штучка. Класно прибирати, натирати можна поверхні і скло витирати, столики, полочки. Також беру на дачу, бо там треба буде все мити мені. На другому поверсі вікна, на третьому поверсі балкон мити там повністю. Ну, коротше, і в квартирі треба прибрати, я не знаю, тут багато чого. На весну, хто ще до Пасхи не помив вікна, знадобиться. Ну, це по цьому. Потім мені прийшло класна річ, я дуже її чекала просто. Це колаген. Американський колаген, ось такий. Дуже класні відгуки від мого улюбленого блогеру Хаски. Я на неї підписана, в неї класні відгуки. Вже не один товар від неї беру. І е, з її рекомендації. І ось такий взяла колаген, е, спробую, американський.
Пишуть, що вау-ефект на сорок днів оця доза. Треба розбудити, зараз варю гречку, буду їсти і буду вже першу дозу приймати цього колагену морського походження. Ну, класний. Тут все на, на англійській мові розписано. Починаю свій день вже перший колаген приймати. Дача, коліна, це все болить, буду, буду і розповім вам, що буде. Потім ось таку бачили в інтернеті, не бачили. Зараз на такі е, мікси піжамки класні є е, знижки. Ну, не на всі магазини, знайшла такий магазин. Зараз покажу цю піжаму, вона коштувала, здається, триста двадцять гривень. Це скільки? Це не Temu. Це саме магазин. Це саме магазин окремо. А ось тут такі штанішки. Такі штанішки з авокадо намальовані. Троєчка, якість класна, приємна на дотик. Ось такі будуть штанішки. Потім не вонюче нічого, тканина приємна, дихаюча. Ось такі шортики. Ось такі шортики. І ось така класна футболка з авокадою. Можна носити просто футболку, шорти на дачі, ходить, о, зараз потепліше, нічого робити, чистенько. Захотілося надягнути, можна ходити не як в піжамі навіть, просто ходити в ній, прогулюватися. Ну, а чого ні? Скажіть мені, будь ласка. Хочеш брючки, хочеш шортики, ходить собі по дачі, по кооперативу можна ходити, десь прогулятись ввечері, можна вийти піжама та піжама. Ну, для мене це не піжама, навіть а костюм цілий. Так, ну і тему. Тему. Прийшла мені розчісочка, будемо знімати АСМР. Класна якість, але маленька. Зразу кажу, це той випадок, коли ти купляєш, а вона маленька. Зараз вам покажу її. Ну, сумочки носити зручно буде. Але ж, бачите, отаке, тут вона якісна, м'яка, дуже ця щетинка класна, розчісує дуже класно, прям мега-мега зручна, але невеличка. Я думала, вона розміром буде просто більше. Ну, добре ж, хоча б не така прийшла, але якісна. Якісна, будемо знімати АСМР. Така ручка, але ж вона ось такого розміру. Щоб ви просто знали, що побачите. Ось такі рум'яна взяла. Зараз покажу вам. Класні рум'яна.
Ось такий стік. Такі, а тут щіточка, бо в мене такі подібні вже закінчуються з фармасі. Вирішила спробувати в Temu. Ось так викручуємо і наносимо. Зараз нанесемо на руку, подивимось. Класні, жирненькі такі. Непогано. Непогано лягають вони. І оця, типу, кисточка, можна зараз, просто я зараз на дачу буду переїжджати, всю косметику прям з собою брати не буду, буде необхідне лише. А цим розтушовувати так можна. Просто зайве, да? Прибираємо. Ну, коротше, нормальне рум'яна. Не шик, але не, я не знаю, скільки їх тут в стіку. Давайте відкручимо, подивимося, скільки їх тут небагато. Бачите? Тому для різноманіття я взяла, щось там ціна була, здається, тридцять гривень або сорок, я вже не пам'ятаю. Спробую такі рум'янчики і знімемо АСМР з ними. Потім, основне за чого взагалі, це були чохли на телефон. Один я вже раз наділа вже, пробачте, вже натягнула на телефон. І другий ось такий по вісімдесят гривень, ось такі чохли. Зараз покажу вам. Якість суперова. Такі самі, як в магазинах продаються по триста, по чотириста гривень. Там, бачите, на мій телефон така гарна дівчина, такий силует. І зараз в мене там чорний з рожевими серденьками. Цей без бортиків, а оцей рожевий прям такі бортики мощні. А, ну, коротше, я вже просто на телефон натягнула. І такі взяла ліпучки, це вусики прибирати, спробую їх, які ж вони там в них по якості. І ось така, ось така маєчка мені зайшла, чогось мені захотілося щось під джинсовку зараз надягати. Ось така прикольна маєчка. Потаскаю її трошки. Ну, така на якість більш-менш, не сильна вона. дев'яносто п'ять поліестер і п'ять спандекс. Звісно, вона не сильно така дихаюча, бо це ж Temu. Але, в принципі, м'якенька, нормально, підійде. Підійде, будемо таскати. Якось так. Такі в мене покупки були, такі забирала я все. Більш всього, я дуже чекала колагена, дуже чекала, бо зараз буду його починати приймати. Всім гарного дня! А також я купила ще чотири пасочки вже. У нас там пекарня робить. Ну ось, хочу зараз спробувати навіть. Поїм гречку, потім відріжу шматочок, спробую. Ось така у нас хлібзавод, двадцять п'ять, здається, чи двадцять, двадцять сім гривень. Одна ось така от невеличка пасха домашня. одинадцятий Дніпровський хлібокомбінат пече в нас.
Так, двадцять сім гривень. З ізюмом я в минулому році брала, купляла трошки десь, ні, в минулому ми пекли, позаминулому разі яку брала. І мені вона дуже сподобалась. Це в нас гарно цей одинадцятий хлібзавод дуже гарно пече. І хліб смачний, і паски в них м'які, дуже така м'яка, прям взагалі, дуже воздушна. Прям. Я люблю класичні з родзинками. Так, спробую. Тому якось так, а ви як, що ви там, як ваші справи? Пишіть, що вам сподобалось більше всього з моїх покупок. Гарного дня!